Спочатку треба сказати, що цей законопроект, чому він саме він визиває такий, ну, резонанс у суспільстві, чому люди з ним не дуже погоджуються. Навіть ми бачимо якусь соціологію, я не пам'ятаю, які там агентства, да, ініціативи опублікували, що 89% українців проти насильної мобілізації, тобто цього законопроекту.
Передові правові ініціативи.
А я взагалі вважаю, що цей законопроект, по суті, не вирішує питань мобілізації. Він, в принципі, не про це. Це законопроект, який вносить зміни в різні інші закони, законодавчі акти, які вже діють, в адміністративні кодекси, в закон про мобілізацію, в бюджет і таке інше. Тобто там багато чого, там, якщо не помиляюсь, 18 законів він вносить зміни. Але чому не сприймається це? Тому що цей законопроект несе дуже багато, ну, скажімо так, порушень Конституції і права, які Конституція навіть в умовах режиму, правового режиму воєнного стану дає людині, хтось хоче, ну, віднівелювати, щоб їх не було. Мова йде про перше, що мене визиває такий антураж, це поліцейський має право без рішення суду на 15 діб заарештувати людину, якщо вона там не підкорилася, тобто вона йде під арест. З точки зору адміністративного права, це взагалі для мене не зрозуміло, як це можна прописати. Я думаю, що цю норму до другого читання оберуть, але як взагалі можна було таке написати? Здається враження, що людина, яка пише, вона найгірше, що є, що тільки можна, щоб свободи зупинити в Україні, вносять, потім ці зміни приберуть і скажуть: перемога, бачите, які ми добрі, хороші, і всі на це погодяться. Я вважаю, що це практика дуже погана. З моєї точки зору, мобілізація повинна бути мотивуючою. І от той законопроект, навіть який мій колега Юрій Камельчук подав про мотивацію на фронті, я взагалі вважаю, що потрібно переглянути парадигму фінансування військових, тому що ми знаємо, що на початку 2022 року, коли Україна домовлялася з нашими основними донорами, то фінансування тих коштів, які нам дають Захід, тобто Європейський Союз, Сполучені Штати, інші країни, вони йдуть тільки на зброю, амуніцію, на боєприпаси, а на самооплату бійців вона не йде.
Тобто це стоїть на плечах кожного українця.
І
Ми сплачуємо податки, відповідно фінансуємо потреби, амуніцію Збройних сил України.
так точно. І тому я хочу просто наголосити, щоб наші глядачі зрозуміли, що питання фінансування, ну, сама проблема, в чому вона складається.
Угу.
Наша економіка впала майже на 50%. А по цим зобов'язанням ми, ну, як держава взяла на себе такі зобов'язання перед партнерами західними, ми фінансуємо особистий склад тільки з тих коштів, які ми отримуємо з внутрішніх надходжень, тобто через плату податків та надходжень через акцизи, пошлини, таке інше. І проблема саме в цьому. Тобто, в принципі, можна було б гроші якісь десь взяти, навіть ті, які зараз мова йде про Сполучені Штати, да, де демократи з республіканцями торгуються, і ці гроші фінансувати. Але оця парадигма, вона не змінена. І тому у нас постійна проблема. Я навіть з військовими спілкуюся, я вам скажу так, якщо була б гарантована там оплата 100 тисяч гривень на місяць, дуже багато б людей добровольно б зараз би пішли на фронт захищати свою.
Пане Євгене, ви не голосували за законопроект.
Саме через це не голосував, так.
Пане Юрію, до вас хочу звернутися. Ви голосували за законопроект у першому читанні. До 21 лютого можете подати правки, потім розгляд безпосередньо розглядає комітет і потім уже виноситься до стін парламенту. Чи голосуватимемо ви особисто у другому читанні? Якщо так, то аргументуйте, будь ласка, якщо ні, то також аргументуйте. І чи подавали ви свої правки?
Дякую за запитання. Насамперед, на початку цієї розмови, оскільки ми говоримо про мобілізацію, слід подякувати тим, хто добровільно мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення і хто досі залишається там, і хто не хоче йти, навіть незважаючи на проблеми здоров'я чи якісь інші сімейні обставини. Законопроект про мобілізацію подавався, це всім слід знати, хто ще не знає, Кабінетом міністрів України, перевірявся Мін'юстом, підписувався міністром оборони як перший, так і другий варіант. Мені дуже неприємно спостерігати картину законопроекту, який містить дуже багато порушень прав людини, навіть якщо вони за певних обставин і згідно українського законодавства можуть обмежуватися правовим станом, правовим положенням воєнного стану. Тому що Навіть якщо порівняти там першу, другу версію, добре, друга версія скорочена. Перше поясню, чому я проголосував за перше читання. Бо там є позитивні норми, які передбачають, наприклад, обов'язкове військове навчання для чоловіків – це є добра річ. Більше підготовки для тих, хто тільки прибуває, мобілізований – це позитивна річ. Можливість демобілізації через 36 місяців – це хороша річ, але категоріями треба говорити, що має бути розподіл і різниця між тими, хто, так би мовити, далі від фронту, хто ближче до фронту і хто на нулі. Це говорять самі військові, це перше, на що вони звернули увагу, що однаково для всіх 36 місяців це неможливо і нереально. І більш того, давайте говорити чесно, в віддалених чи військових частинах, чи якихось окремих в тих самих там ТЦК, СП, ті, хто не служив, тобто не прийшли після служби на нулі туди допрацьовувати чи допомагати займатися мобілізацією, ті, хто там весь час, вони взагалі, так би мовити, не нюхали пороху. Тому в тому проєкті є позитивні, є негативні речі. Негативних речей більше, тому що стосується це обмеження прав, які не те, щоби не вкладаються в поняття Конституції законів, вони навіть нелогічні за певними моментами. І вони надають повноваження ТЦК СП, так зараз прописано, що треба міняти обов'язково правками, такі повноваження, які не можуть бути надані апріорі, тобто вирішувати щось без суду, арештовувати майно, рахунки, забороняти користуватися транспортом. Це ті речі, які ніяк не впливають на воєнний стан, і вони нічим покращити цього не можуть. Ми чудово розуміємо, що якщо, не дай Бог, би це хтось запровадив, то це, пробачте, тінізація. Завжди хочеться сказати, що треба займатися детинізацією, а в даному випадку законопроект від Міноборони, він буде тінізувати економіку ще більше. Будуть забирати депозити, подивіться, вже зараз. Є відток депозитів приблизно на 30%. Тому що бачили першу версію, бачать другу версію, ми побачимо далі перереєстрацію майна на дружин, на знайомих, на ще когось і так далі. Це все, що ми побачимо. Навіть якщо це не буде прийнято в законопроекті, українці мудрі люди, вони страхуються наперед, вони наперед думають. А от чому Міноборони наперед не думає, такі правки вносить, мені не зрозуміло. На мої ці питання міністр оборони в розмові в Верховній Раді, на жаль, мені не відповів. Але добре, що були зауваження від того ж самого Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, який наполягає на багатьох змінах. І поки що є тільки усне певне погодження від Міноборони, що деякі речі заберуться. Документально підтверджень немає. Тому зараз м'яч на стороні Верховної Ради. Але головні розмови точаться не у Верховній Раді на даний момент, а в суспільстві, яке вже реагує і каже, це жахливо. Наприклад, та ж сама норма про відмову в наданні консульських послуг за кордоном, це автоматично відсіє в голові можливість і бажання Мати українське громадянство у тих 6 чи більше мільйонів українців. Це жахлива ситуація. А після перемоги вони ще двічі подумають, ті, що тут, чи залишатися тут. Тому що поки що держава, окрім в вигляді цього законопроекту, в вигляді цієї ініціативи від Кабінету міністрів, від Міноборони, при всіх розуміючи, всіх зрозумілих обставинах нам, що війна є дуже важка, що втрати є дуже високі, що є наступи на великій, величезній частині фронту і в нас недостатньо озброєння і амуніції. Все одно ми маємо думати категоріями наперед. Яким чином українці тут будуть реагувати на зміни в законодавстві, на їхній стан, і яким чином будуть реагувати українці, які зараз за кордоном. Ми говоримо про ту частину, яка легально виїхала. Про нелегально це питання номер два, їх ми поки що, скажімо так, не можемо ніяким чином зачепити, але це і не тема сьогоднішньої розмови. Завершуючи цим законопроектом, до нього подано понад 1000 правок, я зараз точної кількості не знаю.
Я думаю, буде більше, ніж 1000.
Думаю, що буде кілька, напевно, тисяч.
Знаємо, що Гончарук подав правки безпосередньо, Гончаренко, так, перепрошую, Гончаренко безпосередньо він про це написав у своєму телеграм-каналі.
Гончаренко. Гончаренко, ми з Фрісом подали, я ще буду подавати, дуже багато депутатів подали. Технічно я казав з самого початку, що під час першої версії законопроекту, що якщо він відкладеться, а напевно, що ми його відхилимо, ми його відхилили. Друге читання, друга версія, пробачте, і перше читання, і до другого ми дійдемо не раніше березня, тому що така є кількість засідань, яка в нас можлива, і технічна можливість комітету розглянути ці правки.